Казка про білочку, яка навчилася повертати спокій. У глибокому лісі жила маленька білочка. Вона була швидка, добра і чутлива. І коли буря розгойдувала дерева так, що гілки свистіли у повітрі, її маленьке сердечко починало калатати швидше, ніж вона могла бігти. Одного разу вітер розгулявся так сильно, що дерева стогнали, а ліс гойдався, мов човен у штормі. Білочка поспішала додому, але переплутала стежки і заблукала. Тіні стали надто довгими, шум надто гучним, а страх надто близьким. Раптом із темряви м'яко виплив тихий звук крил. На гілку поруч опустилася сова, стара, мудра, з великими теплими очима. «Ти тремтиш, маленька», – лагідно сказала вона. «У мене теж так буває, але нещодавно навчилася зберігати спокій. Хочеш, навчу?» Білочка мовчки кивнула. Сова нахилила голову і почала. Перша техніка – дихання ялинки. Уяви перед собою високу ялинку. На вдиху підіймайся гілочками вгору, на видиху спускайся повільніше аж до самого низу. Білочка спробувала вдих, видих, і в грудях стало трохи вільніше. Друга техніка – лапки на землі. «Коли ліс гойдається і вітер шумить, – сказала сова, – попроси землю допомогти тобі. Постав лапки щільно на ґрунт і промов подумки. Я тут, я в безпеці, земля тримає мене». Білочка натиснула лапками на землю і відчула тепло, що повільно піднімалося догори і прогнало тремтіння з тіла. Третя техніка – зоряний погляд. Коли навколо темно і страшно, продовжила сова, поверни себе в тут і зараз. Подивись на три речі, які бачиш, прислухайся до двох звуків. Відчуй одну річ дотиком. Білочка озирнулася, побачила шишку, блиск листка та власний пухнастий хвіст. Почула шум гілок і тихе потріскування кори, торкнулася лапкою м'якого моху. І страх почав відступати. Сова сказала тихо, як нічний вітерець: «Спокій – це не тоді, коли буря закінчилася. Спокій – це коли ти знаєш, як повернути себе навіть тоді, коли дерева трясуться від негоди». Білочка глибоко вдихнула ще раз.
Ліс той самий, буря та сама, але вона вже інша. Вони разом рушили стежкою, і вперше за вечір білочка відчула всередині не лише тривогу, а й силу. Відтоді, коли серце починало бігти надто швидко, вона згадувала ялинкове дихання, тепло землі під лапками, зоряний погляд, і спокій повертався до неї як добрий друг. Значинка. Спокій живе всередині нас, навіть коли навколо шумить буря. І кожен може навчитися знаходити шлях до тиші через дихання, відчуття землі під ногами та уважність до миті. Бо справжня сила не в відсутності страху, а в умінні повертатися до себе, коли світ здається надто гучним.